Вітаємо всіх, хто сьогодні з нами для глибокого аналізу джерел. І сьогодні у нас на порядку денному, ну, справжній феномен – серія «Четверте крило» Ребекки Яррос. Ми зібрали різні матеріали про ці книги. Жанр зараз дуже популярний – романтесі. Це суміш е, фентезі і романтики. І наша мета сьогодні спробувати розібратися, що ж зробило цю історію такою, ну, такою популярною, впливовою. Почнемо, мабуть, з цифр. Вони вражають. Перша книга одразу хіт. вісімнадцять тижнів очолювала список бестселерів New York Times. Це ж довго. А третя книга «Onyx Storm». Вона вийшла двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого. І знаєте що? Понад два і сім мільйона копій. За перший тиждень, уявляєте?
Неймовірно.
Це ж рекорд для дорослої фантастики за останні, здається, двадцять років.
Так, так, два десятиліття.
Ще й номер один на Amazon, TikTok Book Award дві тисячі двадцять четвертий як Міжнародна книга року. Отже, що ж за цим стоїть? Які думки? З чого почати розбір?
Ну, тут, звісно, багато факторів. Але якщо брати за основу, то, мабуть, варто глянути на головну героїню Вайолет. Її образ, він, знаєте, досить нетиповий для такого, ну, епічного фентезі. Вона ж фізично тендітна, але опиняється у світі дуже жорстокому, де треба боротися за виживання, дракони, випробування. І ця її особливість, ця тендітність, вона там не просто так.
Саме так, от мене це дуже вразило. Те, як авторка Rebecca Yarros, вона ж вклала туди свій досвід. Вона живе із синдромом Елерса Данлоса. І це відчувається у Вайолет. Це додає історії такої, знаєте, автентичності, глибини. І мені здається, саме оця комбінація вразливість і водночас внутрішня сила, вона знаходить такий сильний відгук. Особливо, мабуть, у тих, хто сам має якісь хронічні хвороби чи, ну, стикається з викликами.
Абсолютно згоден. І тут ми бачимо чудовий приклад. Як от особистий досвід авторки, він не просто додає якусь деталь, він створює справжній емоційний зв'язок з читачами, глибокий зв'язок. Оця репрезентація вразливості, та ще й у фентезійному світі, це робить героїню такою живою, близькою. Це вже не просто історія про драконів, знаєте, це й про внутрішню боротьбу людини.
І аудиторія, вона ж неймовірно активна. Лише уявіть собі, хештеги Fourth Wing, Rebecca Yarros, там мільярди переглядів на BookTok.
Мільярди!
Це вже не просто популярність, це вірусний ефект.
Так, справжній літературний вірус. Я читала, що в Австралії фанати, вони буквально ночували в чергах, щоб купити Onyx Storm одразу опівночі. Дехто навіть брав лікарняний, щоб з роботи відпроситися.
Слухайте, ну, така відданість – це свідчить не лише про саму книгу. Це показник культурного зсуву, де соцмережі, от як BookTok, вони можуть просто катапультувати твір до статусу феномену. Ця платформа, вона ж фактично відродила цілі жанри, от романтезі – яскравий приклад. І сама Яррос, вона згадувала про шалений графік. Казала, «For two and a half years it's been all Empyrean», тобто два з половиною роки тільки ця серія. Це величезна віддача.
Так, величезна. Але ж є й інший бік. Не все так просто. Джерела згадують і про особисті труднощі авторки. Її проблеми зі здоров'ям, вони ж посилилися. Плюс тиск слави. Величезний тиск. І, на жаль, навіть онлайн-цькування було.
М, так.
Через це все вона навіть змушена була трохи відійти від публічності. На певний час, щоб зосередитися на написанні.
Це дуже показово. Нагадування про зворотній бік цієї великої популярності і про виклики, з якими стикаються автори в нашу цифрову епоху. Миттєва слава, постійна присутність онлайн, межа між публічним і приватним стає дуже тонкою і вразливою, особливо при таких масштабах успіху.
А що далі? Які плани? Ми знаємо, що серія Empyrean запланована як п'ятикнижжя, тобто ще дві книги попереду.
Так, це основна лінія.
Але ж це не все. Права на телеадаптацію вже придбали Amazon M G M, і там ще продакшн Майкла Б. Джордана, Outlier Society. Отже, буде серіал.
Серіал – це вже серйозна заявка.
І ще анонсували графічні романи, шість томів за першими трьома книгами.
Ну, це свідчить про довгострокову візію. Плани дуже амбітні. Бачимо чітку стратегію перетворити серію на повноцінну мультимедійну франшизу. Схоже, історія тільки набирає обертів, як сама Яррос сказала. After three books, we're on an incredible journey together. Ця подорож, вочевидь, розрахована надовго.
Отже, якщо підсумувати наш сьогоднішній розбір, «Четверте крило» – це, ну, це значно більше, ніж просто популярна серія книг. Це справді культурне явище, маємо неймовірний комерційний успіх, так? Маємо героїню, яка резонує з мільйонами через свою складність, вразливість і силу, потужна фанатська база, яку розкрутили соцмережі, особливо BookTok, і дуже амбітні плани на майбутнє. Серіал, графічні романи.
Саме так. І на завершення хотілося б залишити одне питання для роздумів. Що ж стало тим вирішальним елементом, от що саме перетворило цю серію на такий феномен?
Чи це поєднання фентезійних тропів з романтикою, оця унікальна репрезентація героїні, вірусний маркетинг через BookTok, а може, просто вдалий збіг усіх цих факторів у потрібний час, щось інше? І про що нам говорить цей успіх? Чого сучасні читачі шукають у фентезі, в романтичних історіях сьогодні? Цікаве питання.